Вітаю колектив. Почав бараки виривати вже. Така пора, що вже починаємо прибирати з городу, що залишилося. Ось тут трішки я посадив барачків. Тут, де мотоблоком фрезував, тоді після дров показував давніше відео. Хто бачив, той бачив. Ось, і вже почав виривати, та й думаю, можливо, щось трішки познімаю такий сьогоднішній день. Почав з барачків, вириваю на купу. Тут ще залишилось. Тут 4 чи 5 радочків, не пам'ятаю. І там, де рання була картопля, там 2 чи 3 рядки, вже й не пам'ятаю. І аж там біля вишні, там також маленький кусочок. То це сьогодні, я думаю, потрішки, поки вихідний день, субота, дружина вдома. Трішки мені буде легше щось підсобити, почистити. І, напевно, бурячок червоний, морква також будемо, напевно, вже забирати, тому що така пора, вже потрібно огород готувати до оранки. По моркві, яку я сіяв, там показував відео <laughs> другий раз. Тут я сіяв моркву, нічого немає. Така суш була, якби не зійшла вона зовсім. Там було десь пару морквинок пробилося, але десь вони і ті пропали. Це тут кріп, напевно, дружина посіяла, то зійшов ось так три радочки. А це бурячок червоний, той, що я з морквою сіяв, бо я там казав, що покажу результат. То бурачок зійшов, цих три радочки, що я і сіяв, так непогано. Ну, з нього, напевно, вже нічого й не буде. Ну, хоча, ось молоденький є, в принципі. Нічого я не поливав. Така була суша, але ну, барачок ще постоє, можливо, молоденький, невеличкий ще й буде. Ось, потрібно було раніше його посіяти, але буду мати на наступний рік науку, наприклад, після гороху. Горох саме в першу чергу забирається, то заздалегідь куплю насіння моркви, ну, спеціального раннього, що за скільки вона там, 90 днів чи як воно, ну, коротше, рання стигла. То на той рік вже попробую моркву, таку, що зарання вона доходить. І бурачок так само просто заранше посію. Ну і ще плюс, що дуже суш пекло, сонце просто жах. То воно і не дивно. Ну, морква не вдалася, а бурачок є. Тому ось червоний бурачок, цей, що спочатку сіяли. Така грядочка. Його заберемо. Морква основна.
Тут грядочка і тут грядочка. Ось, і вже будемо, напевно, виривати з помідорів ось це бадилля. Буду доставати ці патики, що я підв'язував, складу їх окремо, на рік буду мати. Ну, помідори, можливо, і не сьогодні, бо ще можна дещо й вибрати. Ще якби висять, то на сиру аджіку, напевно, що ми зробимо. Там я показував, як я робив. То ще помідори, можливо, і постоять, які вже без, ну, відродили, то може вирвемо, але не всі підряд. І ось тут один рядок, другий рядок і третій рядок буряка. Буряк такий дебелий. Ух, який. Непоганий. Тому, можливо, щось познімаю на протязі дня. Так, щоб і недовго, і, ну, в такому плані. Тому ось так поки. До речі, дрова, які тут були, я вже прибрав. Дорубав, повозив, поскладав, залишилось пеньок, на якому я рубав. І ще якби два пеньки. Ті, які були кострубаті, такі сучками з гулями, то я також пилкою понадпилював і розрубав такими великими кусками, щоб в грубку якраз влізло. На літній кухні буду запхав дровиняку, та й, бо там, ну, велика, велика топка, влізе великий кусок. Бо в хаті в котел в мене не влізе великий кусок. А так, щоб не мучитися з цими гулями, то я їх пилкою понадрізав і порозбивав так, щоб вони тільки в грубку влізли. Тому по цих дровах все, що були метровками привезені, а ще залишились ось там, хто знає, ще повний прицеп тракторний гіляк. Ну, це десь до нього я теж доберуся. Ну, а поки бурячок дориваю. Ось цей шматочок. Не знаю, чи спочатку почистимо, потім підемо той рвати, чи, ну, по обстановці. Поки дориваю ось цей.
Чистити буду ось такими ножиками. Два штучки в мене є таких саморобні. Ще від діда залишилися. Такі вони замашненькі. Добре ними чистити, тому ними буду чистити. Ну що, прийшла помічниця, купка почистена. Трішки полеже та й будемо носити, спускати в яму, а зараз підемо там ті три радочки вирвемо поки на купу, будемо чистити їх. Ну, я рвав, тепер покажемо, як хтось ще рве, а то все я да я.
Байдуже бараки. У нас тут вони що жовті, не пам'ятаю, як ці сорти називаються, жовтий і білий. Білі я не дуже хотів, тому що вони так тяжкенько буває, як який рік, звісно, але тяжкенько вириваються, бо глибоко дуже носики в них ростуть, саме в білих. Але вони, ну, кращі. За рахунок того, що носики не глибоко в землі, їм, видно, більше вологи дістається і сам барак кращий. То купував половину білих, половину жовтих, так їх сколотив і так і сіяв. То в нас тут жовтий і ось білий, наприклад, такий великий. Ось білий, а це типа жовтий. Ще є розові, але розові ми щось не садимо, не знаю. В основному, що жовті завжди садив, а цей рік наколотив ще білих. Ой, який довгий. От за рахунок того і носик. Сам барак довгий, і носик ось вломався, ще носик, само собою, якби в землю йде. Буває такий рік, що їх без лопати не можна й вирвати, аж по пів барака вривається. Цей рік ще поки вириваються ніби нормально. Тому рвемо ще цих три радки на купу, чистимо, та й будемо тоді вже носити в яму. Так, роботяг додається, ще один робочий прийшов. Тут нормально, робота головне організувати роботу. <laughs> Ти чим займаєшся? Кавуни вириваєш?
Да.
На купку? Ну виривай, виривай. Остатки кавунчиків. Вже вони, я щось сумніваюся, що може ще деякі є нормальні, потім розріжемо, глянемо. Такий м'ячик непоганий. Коротше, кожен зайнятий роботою. Тобі допомагати, ні?
Да.
Да. Ну добре. Йду і я до праці. Всі зайняті роботою. Сусіди теж он. Операція барачки. Одним словом, сезон в розгарі. Всі працюють. Погода шепче, да, сонце як ото літом. Треба ловити момент. Тому працюємо. Так, бараки почистили, тепер мішечок. В мішечок збираємо, ще помощь прибула. Тесть з тещою. Ось. І носимо в яму, висипаємо. Там вже на місці покажу, тоді в яму спустюся. Які менші залишаються. Одразу їх потру, щоб їх в яму не спускати, а які більші, то в мішки і в яму. Тому працюємо далі.
Так, ну ось сюди я спускаю буряк, така ямка. Вона не дуже тут велика. Ось мені по груди. Якщо стати на повний рост, то по груди глибина. Ось. Тут така ніша. Сюди я кладу моркву і бурячок червоний. Тут він краще зберігається. Трішки пилюка літає, бо висипав буряк. Ось. І тут собі буряк в цій ямці добре зберігається. Боки якби залиті бетоном, а пол земля. Ось. Зараз вилізу ще наверх, зверху зніму. Ось так вона зверху виглядає. Це тут, де в мене кролі ось цій шандурці. І тут ось ця ямка. Рішоткою я накриваю, коли нема морозів. Коли йдуть морози зимою, то якби суцільна ляда з дерева. Накрив, коли морози, і так вони собі тут в цій ямі зберігаються краще, як в загальному погрібі. Тому ось так носимо далі. Так, ну що, барачки забрали. Так вийшло. Ну, навіть третини ями немає. Але це біля хати, тут мало їх було. Ще ж на тому городі є. Будемо звідти привозити, не знаю, буду батька просити, щоб трактором зараз їх привезти і тут висипати вже біля хати, та й тут їх чистити на місці. То якраз, я думаю, буде, ну, плюс-мінус повна ямка. Зараз якраз нормально та ніша, що я там показував, вон ще доступ до неї є. Зараз барачок червоний, моркву по сіточках попакуємо, як почистимо, і щось в нішу на довше зберігання покладеться в сітках, а щось вже в погріб, там в ящичках в такому плані. Тому біля хати з бараком усе. Ну і мішечок вийшов, я окремо набрав такі дрібненькі, м'які, щоб їх в яму не класти, такий він дрібненький, для чого він там. Одразу потреться курам та й усе. То ще не повний мішечок такий трап'яний вийшов. Ось цих таких неліквідних, скажімо так, барачків. Так, обичні барачки пройшлись, перейшли до червоних. Тут така бригада, що не встигаю, тільки ходю, знімаю. Те зробили, те зробили, те зробили. Ух. Так що червоненькі чистяться, такі бараки славні. Аж занадто вже таких, напевно, і не потрібно. Крупних, але які вродили. Ці вже підуть по сіточках.
Там бур'янець рветься, тут барачки чистяться, я пішов по сітки, буду пакувати. А ти що робиш, сидиш? Контролюєш?
Да.
Поняв. Так, барачки завершили червоні, залишились дуже великі. Підуть в загальні, потруться курам. Ну куди такі здоровецькі, їх неохота ті відкладати. Вони всі якісь великі, ну це вже дуже великі. Ось і переходимо до моркви. Йдемо копати моркву. Морква як у нас? Всяка?
Плюс-мінус, да.
Плюс-мінус. Так же само щось вибереться, більше піде в сітки, менше піде в утіль. Ай. Ну така дрібновата. Але вистачить. Яка вже є, то все наше. Така суш була, нічого дивного, що вона добре хоч взагалі якась є. Так що продовжуємо. Так, ну от і морква вже викопана, почистена. Морква, звісно, не ахті цей рік. Так як у кращу виберемо зараз в сітки. Ну, це вся морква, яка на цьому городі, там ще на тому городі трішки є червоного барака і моркви. Ще щось там виберемо, та й що є, те є. Зараз сітки спакуємо та й побачимо, скільки буде. Може, дві неповних сітки буде, а може і ні. Яка краща, а яка менша, то піде. Піде на викид. Ну що, вийшло? Одна більшечка сітка, неповна, а друга десь половина. Це такої крупнішої, що ми відібрали. Зараз одну сітку цю більшу спустю туди в яму в ту нішу, барачок теж в ту нішу, а цю занесу просто в погріб. Основний будемо брати їсти з погріба. Ну що, завершальний етап на сьогодні. Прийшли на цей другий город тут. Барачки червоненькі, трішки, зовсім небагато. Тут вони і рідко зійшли. І моркви вон грядка. Моркву вирвемо, барачок вирвемо. І лишаться тільки бурячки такі кормові. Тут якби смужка буряків і з тої сторони смужка буряків. Буду, не знаю, папу просити, щоб трактором привезти їх до того городу, до хати і там вже чистити. Так що Время вже біля 3, ніби так не особої роботи багато, а время йде. Ну, якраз ще тут попрацюємо трішки та й усе. Так, тут трішки краще. Морква, трішки в мішок вже набрав. Пару кубків. Ну, таке. Так, ну і купка бурачків. Морква докопується. Руки в боки. Збираємо буряк. Так, ну все. Мішок моркви, мішок буряка і мішок половина буряка, половина моркви. Все. Тут зачистили. Ще трішки бур'ян порвемо на буряках кормових. Та йдемо рухатись додому. Ну, наразі все. Назнімав трішки, не знаю, скільки там вийде. По хвилинах. Всім дякую за увагу, хто дивився. Всім до побачення, до нових відео.